Експозиційна зала «Природа рідного краю» представлена тваринним світом. Переважна більшість експонатів тут – це птахи. Є опудала перелітних пернатих, тих, які тут гніздяться, а також прилітають сюди на перезимівлю. В експозиції знаходяться не окремі опудала, а цілі композиції. Експонати розміщені відповідно до тих природних біотопів, мешканцями яких є дані тварини. Природа рідного краю уміщує опудала рідкісних тварин. Є також червонокнижні види. До рідкісних для нашого краю птахів належить брижач. Він гніздиться у тундрі, але міграційний коридор до місць гніздування брижача проходить по долині річки Псьол, у тому числі й територією Гадяччини. Однією із особливостей цих птахів є строкате забарвлення коміра на шиї у самців. Кольорова гама цієї частини тіла настільки індивідуальна, що в одній зграї рідко трапляються самці, схожі один на одного. Експозиція дає уявлення також і про лісових мешканців. Привертає увагу один із найчисельніших видів сов, що зустрічаються в наших лісах. Це сова сіра. Її домінуюче забарвлення буває також рудим. Ці сови гніздяться у дуплах дерев. У кладку відкладають від трьох до п'яти яєць. Але в залежності від запасів поживи їхня кількість може коливатися від двох до дев'яти. Сова сіра живиться переважно гризунами. Восени у сов відбувається псевдошлюбний період. Тоді сови активно перегукуються між собою. За народним повір'ям, саме це перегукування віщує щось недобре. Але насправді це їхня так звана шлюбна пісня. З-поміж тварин степової зони в експозиції представлені так звані підземні гризуни – це сліпаки і кроти. Шкідником городини є сліпак, який харчується коренеплодами. Натомість люди часто вважають, що їхній врожай під'їдають кроти. Але ці тварини – комахоїди і приносять більше користі, харчуючись хробаками чи медведками, які дуже шкодять городину. Той, хто знає про це, вітає співмешкання кротів на присадибних ділянках. Експозиційна зала «Природа рідного краю» є чудовим майданчиком для проведення тематичних уроків для учнів шкіл та для охочих пізнати різноманіття тваринного світу краю.